Всім привіт! Сьогодні у нас субота, вихідні дні, а це значить, що? Що можна відпочити від уроків. Я, як і люба мама, хочу відпочити трошечки від уроків. Я вже помила, посушила своє волосечко, поки світ. Хочу його, знаєте, відпустити, щоб таке довге-довге було волосечко. Ну, поки не виходить. Зараз зберемося, беру вже олівчик, збираємося, пойдемо по місту, просто погуляємо. Сьогодні без уроків. Бу-бу-бу. Бо все ж таки всі ці уроки, хочу сказати, забирають дуже багато мого часу, щоб приділити увагу і сину, і дочки. Треба це все повчити, перевчити. Так що сьогодні ми гуляємо, відпочиваємо. Підфарбую оченятка свої голубенькі. Зараз цим бочоночком з тіняшками підтушую це все діло. Наступний етап — це бровки зараз зроблю. Набираю олівчик на кисточку. Я вже колись знімала, і погнали фарбувати бровки. Я вже вірю, що скоро настане той час, я отримаю цього гранту, відкрию свою студійку, закуплю матеріали, вже буду бровки фарбувати не олівчиком. Угу, так, все. О, сразу, да, личико з бровкою і без бровки. Бо брові — це ваше обличчя, це ваша виразність. Кстати, зараз бачила дівчаток, це новий напрямок у бровях, це оці алтушки, да, по-моєму, правильно, ну підкажіть, оце ровні чорні брові, це алтушки. По-моєму, алтушки. Що значить одразу дві бровки, інше обличчя, да? Зараз ще затемнім стрілочку, легенько зробимо. Так, все, залишається ще трошечки, додам зараз коричневу тінюшку сюди. На ці мої легенькі такі стрілочки. Другим кольором зараз втушую границі, щоб не було в мене різких переходиків. Все, трошечки підфарбувалась. Щось останнім часом не дуже люблю ці помпезності. Слегка. Так, ну все. На гульки мама зібралась з дітьми. Хорошо?